Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я і все буде добре. Продивляючись сьогодні стрічку там в соціальних мережах, побачила, що 8 липня, сьогодні 8 липня, вівторок, свято родини. Хочу привітати вас з цим святом, тому що родина – це найближче, що є до людини. І дай Боже затишку вашій родині, спокою, і щоб ви завжди були разом, навіть якщо зараз ви знаходитесь на відстані. Відстань не має бути перешкодою, щоб в серці ми мали наших близьких і рідних. Вчора, коли я поверталася з парку, показувала вам, що начебто заходять у нас хмари і, можливо, буде дощ. Так дійсно, несподівано, так неочікувано пішов дощ і такий добрячий. І потім вийшло сонечко, тому все якось так нестабільно, але життя продовжується і зараз, поки не така велика спека, ранок, буду йти по справах і трішки прогуляємося з вами по місту. Сіла тут біля Маркет-Опт нашого і пригадала, як вчора я казала за кравчучку, або позавчора, коли йдеш з базару. Дівчатка, багато хто написало з вас, що користується кравчучкою. А я собі уявляю, є такий блогер, іде, знімає телефоном. Це ж я ще лінуюсь брати селфі-палку, розумієте? Тут телефон, тут кравчучка. Оце був би контент. Якби так просто йти, але ж я завжди знімаю. Але ідея непогана. Я подумаю. <laughs> Дякую. Я ще зайду в наш невеличкий Епіцентр, треба дещо подивитися. Подивитися мені потрібно вішачки. Тому що якось начебто є, а потім ти та й нема. Так, тут три штуки. Три штуки, це про нього ціна. О, гарного дня, приходьте. Так, мені під костюм той, що олива, треба вішачок.
123. Такий, мабуть, о, він наче пластик, а тут як пластик з резиною. О, я беру такий якраз і для штанів та для майки. Ось у білі. А, ні, вони дуже такі. Ні, мені хочеться, щоб воно трішки пом'якше було, і це якраз буде добре. А, ну такі майка у мене треба більше вишак, а там така маленька, то дитяча буде. І для штанів. Боже, наче було, наче нічого додатково не купую. А потім та-там! І не вистачає. Ну, візьму три. Тут же ж три, 1, 2, 3. Бо два гачка бачу, третій десь там. Добре, що тут ще є? Набір 169, скільки їх там. Ну, мені не... Зараз дістану. А уявіть, якщо б в мене ще кравчучка в руках була. Іди сюди. Ага, скільки тут? 1, 2, 3, 4. 4. Але вони тоненькі. Мені не подобається те, що тоненькі і будуть кути, ото, знаєте, так на одязі. Ні. Це для чогось іншого, то можливо, то так, а так то ні. Так, що тут ще є цікавого? Покажу дівчаткам, може, щось для кухні, якісь дрібнички потрібні. Ціни. Що тут? Що кому? Що кому, кому, кому? О, техніка, до речі, зі знижкою акція. Чаша, блендер. Отой, щоб збивати. Цікаво, цікаво. Браун 2, 2300 теж. І, до речі, тут чаша більше, ніж от завжди я звикла бачити. І металевий. У мене, до речі, металевий, але без цієї чаші. І я про неї думала, ну, а так. Так. О, кому може там куди? На дачу. Такі плитки електро. 899, індукційна або електро.
Таке показую вам все, що є. Можливо, буде цікаво. Казала вже вам ще раз скажу, що мені подобається <laughs> цей наш невеличкий епіцентр, що тут можна не тільки купити, як завжди, а подивитися якісь продукти, зелень, капуста по 24, будь ласка. Сири, о, до речі, бринза 55, м'який сир 52. Цікава пропозиція, біло по 50, ну, майже 60 гривень. Ну, молоко, кефір, все як завжди. Так, добре, я буду йти вже на касу з вишачками. Купила вишачки. І знаєте, що хочу сказати? От іду зараз, дивлюся, йдуть шановні пані. Вони такі гарні, такі охайні. І спека на них зовсім ніяк не впливає. А я йду, що соромно себе показати. Така вся трішки червона, трішки така якась, ну, чому так, не знаю. Всі ми різні. Стала в затишку біля ялинки, дивлюся на фонтан і думаю, як би було добре, коли в спеку фонтан був би тут в затишку. Ну, але нічого. Можна тут відпочити, там люди теж на лавочках відпочивають. Немає там де сісти, тому я тут постою та й піду далі. Ну так от спека, що знайому зустріла, а вона каже, боже, ну так не хотілося виходити, тому що спека. А потім і що? Життя закінчилося. Та спека, ну так і що? Ну спека. І пішла, каже, ну тут правильно. Фу, біля водички так і краще. А тут у нас якесь кафе. І щойно бачила, вийшли з кафе, насипали щось. Обід! А, ні, сніданок, це ж ранок. Сніданок, будь ласка. <laughs> Це знаєте, мої дорогенькі, про що я думаю? Про олію. Коли я вам показувала, що я купила домашню там олію, і дівчатка мені писали, що не можна такою користуватися. Та, до речі, я вже років, ну, більше 10 точно не користувалась такою олією. Але чомусь це навіяло на мене спогади. І я пригадала, що моя бабуся Вона завжди казала, буду їсти по тапці, якщо я правильно зараз вимовляю. Вона брала олію, туди трішки сіль додавала, чорний хліб. Це все як чи хліб макала та їла, я вже не пам'ятаю, але це називалося в неї по тапці. І вона прожила 93 роки, але завжди домашня олія з базару і там ніякої а може тоді і не було, я ж ні. Мала була, що я там пам'ятаю? Я пам'ятаю, що бабуся робила. І мама з татом, у мене теж, це домашня олія, вони ніколи не купували в магазині якусь олію, це на базарі, там ота жіночка завжди в неї купувала, ну там якась. Якщо її нема, тоді не будемо, наступного разу щось таке. І батько теж в мене любив це сало. Якщо сала немає, то хліб з олією і чорним хлібом. І тато в мене прожив 88 років, і він не знав, що воно, де воно болить. Мама 85 років прожила. Теж, знаєте, нічого, якось. Можливо, тоді не було альтернативи. Можливо. Оце я про це думаю. Цікава ваша думка. Спека, не спека, люди живуть своє життя. Ну, а що ти будеш робити? Якраз зелений і нема. О, зараз іще зайду в дім посуду. Треба подивитися млин. Обожнюю цей магазин, завжди затишно. Це зайшла дивитися млин для перцю, тому що в мене він, ну, вже прийшов час і перець є, а млин не працює. Ну, він там пластмасовий був. І пішла Таня. О, дивіться. Обожнюю гарний посуд. І, до речі, консультант каже, що з 1 серпня не буде працювати, ну, десь тиждень-два. Вони переїжджають в цьому ж будинку будуть, але там зайдете, побачите. Хто з мого міста? Тун-тун-тун-тун-тун. Як я люблю ці моменти. Так, добре, пішли дивитися млин. Білий посуд. Завжди білий в тренді. Навіть знижка зараз. Так, а де млин, де млин? О, підсвічники. Люблю дивитися на гарні речі. Вони мені потрібні, але дивитися люблю.
Так. Так. А, ось бачу. Так. 349. Це подвійна. Тут сіль, перець, але мені можна купити, але мені лише під перець. 175. Така. О, мабуть, я отаку візьму. Тут металева, а тут ось 129 дешевше, але тут пластмас. Ні, я пластмас. Хочу чи не хочу, дівчата. О, дерев'яні є. Ну, це дорого. Буду дешевше брати. <laughs> Так. О. Ось як. А оце що? Це теж млин? Оце?
Ні, то для соусів.
А, це для соусів.
Турція виробник.
А, точно. Бачите, як спека впливає на людей.
То ще рано дуже.
Це тільки починається. Та нічого, і це пройде. І спека пройде. Дрібнички для кухні навіть. Знижки є. От. А я буду думати, яку взяти, чи цю, чи цю. Тин-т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 ин. Як я кажу, все одно не на все життя, так? Дивлюся, вирішила взяти таку. Ось, а мені кажуть, візьміть краще Леснер. Я кажу, а вони ж майже однакові. Каже, так там ножі класні тут. А там, ну, так. Ну що, тоді візьму Леснер. Леснер, Леснер, Леснер. Леснер, Леснер. Добре, беру таку. Я вже прийшла на касу, дивлюся, кажу, такий цікавий посуд, пластик. Ні, кажуть, це акрил прочніше, ніж пластик. А знаєте, на що звернула увагу? Така мисочка. Чи мисочка, ну, кому що як. А, ні, друшлак, боже. Нічого собі, це друшлак, а я кажу, мисочка. Ну так, з дирочками. Такий колір, такі. Я ж кажу, спека, дівчата, спека. Дивіться. Акрил. Цікаво, не? Так, все добре, іду на касу. Так, спека дійсно впливає на наше життя, але не зупиняє його.
Оце дожилися. Думаю, що таке немає, ну, не відкрите. Думаю, о, мабуть, тривога. А дивлюся, а зараз сповіщення приходить за хвилину мовчання. Розумієте? А я думаю, це тривога, бо так неуважно ж подивилася, тому закрите. Ні. Через декілька хвилин вже відкриють. Босоніжки. До речі, незабаром буде знижки, акції на літні. Дивіться, яка сукня. Цікаво. А я й не бачила, щоб вона там висіла. А то на манекені тут і побачила. Зачекаю трішки. І для малечі такі ну, це ж теніска, так? В магазині не бачила, а тут, будь ласка. А поки там закрито, стала тут спостерігаю за життям. <laughs> Вид зверху. Ще 3 хвилини, вже Інтертоп відкриється. Вже відкрили, побачила цю сукню ближче, тканина приємна. Скільки коштує? 200. Які тут ще, ну, це дуже відкрита, я дуже відкриті не хочу. Це як рубашка, ні. Червона. Український виробник. Та-да-дам. Ну, це теж ні. Це як халатик, на мою думку. А це зараз подивимось ближче. Ну, міряти не буду, дівчатка, а ось так от. Якби не біле рюшико, тому що мені це нагадує як якась форма зі школи ще. Якби не біле. Якби не біле. Що скажете, мої дорогенькі, кажіть. Ну, от і все, подивилися те, що я планувала, тому що я вже не один раз йшла, думаю, треба зайти подивитися. І завжди щось заважає. От, а сьогодні, думаю, ні, таки подивлюся. Ближче тканина дуже приємна на дотик, дуже.
Але білий рюшика. Так, буду йти зараз додому. Ви помічали такі поєднання? Там, де жовтий, там і схожий на блакитний або синій. Ну, зараз такий, ну, камера передає, наче то як бузок, але ні. Це такий... Ні, камера трішки не так колір передає, але вони завжди якось разом. <laughs> Ось такі ми червоні, коли спека. Та ну давайте про спеку більше згадувати не будемо, тому що останнім часом, от зараз я пройшлась, ну спека, ну так, ну червона, ну так. Байдуже, грім, байдуже, блискавка, байдуже. Нам зараз багато що в таких моментах стало байдуже. Хочу показати, що я купила, і йшла на під'їзді сусідка. Каже, в тебе там порожні пляшки є? Я кажу, для чого тобі? Каже, давай понабираємо водички та підемо тут в дворах. Там, ну, хто там є у нас, песики, котики, голуби, ну там пташки, щоб поналивати водички. Каже, у мене є одноразовий такий посуд, такий як мисочки. От, а пляшку, каже, не знайшла, а трьохлітрову банку якось, ну, не захотіла брати. Каже, сижу, чекаю, з ким піти. Я кажу, так ти не пляшки чекаєш, а з ким піти? Вона каже, ну, давай разом. Кажу, ну давай. Але сусідка нічого, зачекає. До речі, вже тут менше в мене помідорів. Сьогодні, знаєте, що я їла? Зробила собі салат, взяла два таких помідори, один огірок, у мене був бринза, кріп. І все. На день вистачить такої їжі. І повернемося до покупок. Вишечки я вам вже показувала. Млин. Оце в мене такий, дівчата. Я чудово розумію, що ви можете написати. Все, що можна, я випробувала. Там пластмас і щось там пластмасове десь, пластмас десь або тріснув, або вже непридатно. Цей млин, не знаю, чому так. Вирішила взяти металевий, хоча я чудово розумію, що це не на все життя, але на тривалий час, і мені хочеться тримати це естетично, щоб це було, розумієте? Щоб емоція теж багато чого. Ой, однією рукою ж це Таня робить.
Такий млин я взяла, той, що я вам показувала, вона каже, то китайський він, ну так. Ой. От. Я вже відкрутила. Ну, теж тут пластмаса, але вона каже, це якісний пластмас, вистачить надовго, хоча не буває нічого на все життя. Металева така кришка. Хто виробник, дівчат, я вам зараз покажу, тому що я можу неправильно вимовляти, тому що думки вже сусідка чекає. Млин для спецій. І що тут? Українською та англійською мовами. От. Тому такі у мене покупки. Дякую, мої дорогенькі, за те, що ви подивилися відео. Як би там не було, спекотно, не спекотно, все буде добре. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення. Я так рада була вас бачити. Вже зібралась, добре, що не повикидала ці пляшки. Хоча думала, та навіщо цей хлам збирати? А бачите, як в нагоді стали. Дві пляшки, дівчата, завжди мають бути обов'язково.